Вишневий пісочний пиріг на грилі. Цей десерт з неповторним ароматом диму стане справжньою прикрасою будь-якого столу. У мисці змішуємо борошно, яйця, цукор і вершкове масло. Замішуємо однорідне тісто. Формуємо кулю та відправляємо в холодильник на 20-30 хвилин. Змішуємо вишневий наповнювач, заморожену смородину та вишні. Додаємо цукор, ванільний цукор і кукурудзяний крохмаль. Ретельно перемішуємо. Розкачуємо тісто в круглу форму. Робимо бортики. Викладаємо ягідну начинку. З залишків тіста формуємо сіточку поверх пирога. З'єднуємо краї та змащуємо її яйцем. Переносимо пиріг на гриль камадо, виставлений на непрямий жар із температурою 150-160 градусів. Випікаємо 30-40 хвилин до рум'яного кольору. Даємо пирогу повністю охолонути, щоб його було легко нарізати. Перед подачею посипаємо цукровою пудрою та прикрашаємо свіжими ягодами. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал та пишіть у коментарях про ваш досвід приготування страв на грилі.